Я навчаюсь у Люботинській мистецькій школі. Е, Проживаю я в гор- в місті Люботин. В нашому місті, е, коли почалась війна, почалась паніка, люди не розуміли, що далі робити, не було ніякої допомоги, нічого не було в місті. І почали шукати якісь е, виходи на волонтерів, щоб допомагати нашим людям. І якось так ми вийшли та домовилися працювати. Ми познайомилися з е, нашими захисниками, е, поступово почали знайомитися з новими бригадами, е, почали з ними працювати, допомагати їм теж, бо забезпечення було не дуже і їм потрібна була допомога. Ми почали поставляти їм продуктові набори, е, почали збирати гроші на повербанки, тепловізори, дрони, і якось так вийшло, що я зрозуміла, що треба робити щось і самій, і почала малювати і продавати свої картини. Зробила свої соцмережі, Facebook, Instagram, Telegram, почала виставляти це, людей це зацікавило. Мої пости почали з'являтися в групах міста, люди почали приєднуватися, кидати гроші, і так вийшло, що я продала картину. Ідея в мене зразу була, це був герб України, я його намалювала в своєму стилі. Якось так вийшло, що зразу її купили, а потім вона опинилася в нашій міській лікарні, і якось так все поступово пішло, і вже йде четвертий аукціон. Перший аукціон я зібрала п'ять тисяч шістсот гривень, на другий аукціон вже вийшло одинадцять тисяч, а на третій вийшло вже вісім тисяч. Я зараз починаю малювати вже на трофеях, які привозять з Бахмуту, з гарячих точок. Я починаю їх розмовля-, розмальовувати, починаю розписувати скриньки і продавати їх. До війни мене не так цікавить, як зараз те, що в час війни я с-, я стараюся допомагати всім, чим можу. Чим більше мене знають, тим більше я зможу зібрати коштів на благодійність. Тим більше я зможу принести великий внесок у перемогу.